Просто робите з нас депресивний район, так як деякі люди говорять про нас. А чого? А того, що все закривається. Уявіть, ви були у нас на районі?
Так відгукуються мешканці про свій, віддалений від центру мікрорайон міста після закриття чергового об'єкту бібліотечної філії в районі Газопроводу.
Не робіть такого, щоб ми про книжку взнавали в якихось музеях книги, ви розумієте? Ми дуже далеко від центру, ми не можемо. Я мамочка чотирьох дітей, я не можу своїх молодших пустити десь там в центр. Я би хотіла вийти на роботу, то я не можу навіть на роботу вийти. Ви своїми руками забрали наших дітей саме останнє. У нас є площадка, це ту, що ми обслуговуємо самі, більш-менш красиво, ухожена, подвір'я. І бібліотека. Тепер у нас немає бібліотеки, є одна площадка. Зараз почнеться осень, зальється це все, куди нашим дітям йти? Школа, потім прийшли зі школи темно, я в темноту їх пускати в центр города не зможу, бо я буду переживати. Насчет маршрутки, вона також ходила у нас не завжди, ну, вчасно, тобто раз в півчаса. Був такий період, що раз в час, не можна було туди зайти. Ви розумієте, як дитину туди пустити? Таких, як я, дуже багато. У нас додавались люди, тимчасово переселенці, дуже багато. Вони також люблять туди бігати, гратися і розвиватися. Я вас дуже прошу, не забирайте у нас таку можливість розвитку дітей. До чого ви нас спонукаєте? Щоб вони ганяли по цих розвалинах і били ті вікна? Хай лучше йдуть в бібліотеку, хоч подивляться на ці букви, почитають ці казки.
Наразі це вже третя бібліотечна філія у місті, яку довелось закрити. Зі слів начальниці культури, ще в грудні програма розвитку галузі не була затверджена депутатами, тож її відправили на доопрацювання.
І нам сказали, якщо ви не знайдете методи, як ви зможете скоротити витрати на вашу галузь, ми будемо думати е, взагалі, що робити з галуззю культури. Прийшли до висновку е, про те, що бібліотеки, які не є рентабельними, тобто бібліотеки філії, е, які не показали е, свою ефективну діяльність, е, мають припинити роботу.
На наше населення, якщо ми беремо сімдесят дві тисячі, у нас зараз має бути чотири з половиною бібліотеки. Із закриттям третьої філіалу, яка вже закрита, і першої філії, у нас зараз шість бібліотек. Тобто півтори бібліотеки ще треба скоротити. Це нормування.
Рішення депутатів міської ради стосовно закриття бібліотечної філії свого часу було одноголосним.
Може підтвердити юрист і всі остальні інші. Ми мали рішення сесії. У нас було до п'ятнадцятого числа все виїхати. Ми не порушували закон, абсолютно. Ми виїхали. Крім того, можу вам сказати, що в мене навіть є попередження завідувачої філії, коли ми пропонували їй, із-за того, що рішення сесії скоротити якби там посаду, прийти до нас в публічну бібліотеку. Або, поки ще не вирішили питання з другої філії, прийти туди на рівномірно однозначно завідувачу філії номер два. Вона відмовилася.
Е, хочу сказати, що коли ми повністю все вивезли, якщо хтось туди зайде, подивиться, там відвалюються стіни, там такий гру- грибок і антисанітарія, то полуподвальне приміщення, всі ж прекрасно знають. Ми своїми силами робили ремонт. То для того, щоб зробити там ремонт, ми питали, приміщення, це приблизно, приблизно вісімсот тисяч. Крім того, фонд був дванадцять тисяч триста дев'яносто дев'ять, із яких українською чотири з половиною тисячі, я округлюю, а російською майже вісім. Які російською вісім, там треба все списати, там мотлах шістдесяті роки, розумієте? Бібліотека на чотири тисячі українською, які там теж половина мотлоха, не може існувати. Вам прийдеться купити книжки. Ми не проти бібліотеки. Приблизно, щоб ви купили дві тисячі книжок, зараз книга приблизно п'ятсот гривнів. Що ви купили це дві, двадцять, дві тисячі книжок, вам треба один мільйон. Ви розумієте, про що я? Плюс ремонт, плюс меблі.
На засіданні робочої групи вивчали та аналізували, чи можливе відновлення роботи бібліотеки як центру культури й дозвілля в тій чи іншій її формі.